Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні вже пройшло 5 днів, як ми зробили отводок на матці на самовиведення. І сьогодні ми заглянемо у вулик, що ж там у нас відбулося за ці 5 днів. Чи потягли бджоли маточник і почали виводити свою матку. І скільки там залишилося бджоли після того, як стара бджола повернулася до свого вулика. Подивимося. Бджолок тут небагато, як бачите. Но бджолки є. Так. Вони тут поз'єднали все воском. Отсуваємо заставну дощечку. Бачите, бджолок мало. Вони в основному будуть на середній рамці, да, де розплід. Оця рамка у нас з їжею кормова. А тепер витягнемо рамку, де повинні були построїти маточники. Обережно, щоб не обірвати, якщо вони построїли. І подивимося. Маточник один бачу, другий. І зараз вам їх покажу. Воно з цього боку. З цього боку теж два є. Дивіться, оце тут вже вийшов розплод. І он бджолки молоді лізуть якраз. Оце всі бджолки як вийдуть, то в них буде додавитися бджоли, буде багатенько бджоли. А маточники от вони построїли. Це вони ще не закриті, там ще лічинка йде, вигодовування лічинки. Це з цього боку рамки. І є з цього боку рамки. Теж отут внизу один і один вже запечатаний отут. Ну все, ховаємо цю рамку і будемо чекати ще 11 день, поки бджоли виведуть свою нову матку. Обережно рамку опускаємо в вулик. І наступний раз ми сюди вже прийдемо після того, як буде виведена тут матка. Вони виберуть, яка їм краща з тих, що вилупляться. А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого вам, шановні глядачі. Побачимось.